На небі зірка ясна засяла і ясним світлом сіяє, хвиля спасіння нам завітала, Бог в Вифлеємі родився, щоб землю з небом разом злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Бідні в вертепі, в яслах на сіні, спочив владика цар світа, тому до нього спішім всі нині, нашого жде він привіта. Спішім любов'ю серця огріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нам нині любов свою, вся сила пекла нехай не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.